Вова, ну шо?
Судачочек ночной. Ой, вроде такой.
Красава.
Прикинь, хороший судак.
Красава.
Спасибо.
Друзі, вітаю! Мене звати Віктор, і сьогодні вирішив я трохи розбавити ці риболовлі з окунем і вирушити на один із київських пляжів, щоб половити вечірнього судачка. Планую ловити його лайтовим комплектом на воблери, в принципі, по класиці. Подивимось, що з цього вийде, адже судачок вже зараз досить активно харчується перед нерестом. І сподіваюся, що щось в мене сьогодні вийде. Тому дивіться. Тяни, тяни. Вова, ну шо?
Судачочек ночной. Ой, вроде такой.
Красава.
Прикинь, хороший судак.
Да.
Да. Ну, такий непоганий.
А ну покажи.
Да.
О, класний.
Таку медленну з підтвічуванням.
На жаль, як тільки сіла камера, то і в мене почалися власне клювання судачка. Я сподіваюся, що хоч щось якось видно. Потім ми підсвічували ліхтариком це все діло, але вже як вийшло, трохи не пощастило з цим. Ще один. А ну, Вов, можеш посвітити, будь ласка?
О, а ну отак. Можна? Такий судакович. Ну, сейчас я його випущу. Плохо, що фонарик виробився.
Аккуратно, если так ти пікнеться хана.
А ну, посвіти. Можеш посвітити?
Я свічу ж.
Назад на берег. Все. А ну, можеш підсвітити, пожалуйста? От він. О, такий судачок. Уже другий. Мені здається, що по розміру той самий. Вовчика, звісно, його один більше за мої два. І разом ще й з щучкою, яку я зловив. О, такий. Зараз я його відпускаю. Все. До речі, відловився я на ось цю паличку. Finezza UX стара до 15 грамів. Якщо чесно, взагалі не найкращий варіант під воблери. Я би віддав перевагу все ж таки більш жорсткій снасті, а ця має середньошвидкий стрій. Чесно, підтвічувати було досить складно воблер. Але тим не менш на рівномірці дуже класно відчувались всі контакти з рибою і проблем, в принципі, з контролем воблерів я не помітив. Єдине, що, знову ж таки, коли проти сильної течії доводиться підтвічувати, змінювати проводки, то тоді трохи це було незручно, як на мене. Котушку я поставив до неї Ультегру 2500, І шнурик там був Sunline Siglon White Game 03 по Японії. Ну це так. Воблери. Я один раз кинув і силікон, от в мене вантажки лишились навіть. Але щось там так течія несла, що я передумав одразу. Ось з трьох воблерів складалася моя коробочка. Ось цей вобчик, як на мене, відпрацював найкраще. Більше всього риби приніс. Це Мінімакс. Він заглиблюється до метру, там метр 20 сантиметрів, щось таке. І в іншому кольорі він в мене був, такому зелено-золотому. Дуже гарно відпрацював. Ближче до бережку на міляці він збирав чудово судака, вже по темному. Ось цей флагманівський Фіксар Міноу. Отакий золотисто-сріблястий. Він за своєю дією дуже схожий на цього Мінімакса, але трохи об'ємніший. Також приніс мені рибку, задоволений цим воблером. І коли його тягаєш під бережком, ближче, коли він заглиблюється до дна, то не так страшно, щоб він десь якусь стрьомну коряшку не зловив. І ось цей, його назви я взагалі не знаю, вже вибачайте, в воблерах я не сильно такий профі. Він не зловив ні одної риби, але поклав я його все ж таки сподіваючись на його успіх, бо була одна риболовля, коли ми ловили на силікон, це був платник. І мій тато от поставив його саме в цьому кольорі, дуже класно відпрацював він по щучці. Але, видно, з ним я прогадав. Тому ось ці два вовчики відпрацювали гарно. Я впевнений, що відпрацювали б нормально і інші воблери з подібним заглибленням до 1,5 метра так. Тому над цим сильно увагу теж зосереджувати не варто. Найголовніше тут в цій риболовлі це прийти попізніше і чекати вихід, бо коли рибка виходить, то видно, що клює вона людям і з різними проводками, в принципі, і з різними пластмасками. <laughs> Так. Ще б хотів сказати за проводку, все-таки найкраще в мене відпрацювала повільна рівномірка. Іноді я, звісно, і підтвічував, я пробував різні варіації, але от рівномірочка повільна проти течії, коли воблер прибиває вже ближче до берегу, от саме і приносила більшість клювань.
Тому якось так. Дивіться далі, як ловились ці судачки. Єсть?
Я думаю, щучка дуже сильно удар.
Тяни, тяни.
Чи судак?
Хороший?
Я не знаю.
Блін, сам не бачу.
Це більше за того.
Взяв? Хорош. Не видно.
Не видно.
А може і видно. Сейчас посвітиш. А, посвіти, посвіти.
Друзі, ось такий от судак. А воблерок який?
Поверни його до мене. Красава.
Тінік.
Хорош.
Ще більший за того.
Черговий судачок, розмір уже як рідний, такий дрібненький. Але тим не менш клювання дуже злівних і дуже приємно таку активну рибку тягати.
Это флагманский?
Да. Ай, блин.
Палец не впился?
Да не, не сильно.
Повезло.
Да, фартануло. Все, спасибо.
Мог бы сейчас так влететь этот.
У Данька сталося клювання і, до речі, вийняв судачка свого він прям з-під мене.
Красава.
Спасибо.
Давай спінінг потримаю.
Такий, ну, грамм 300 десь, да?
Да, нормас. Классный.
Это на твичинг Ну, не, с поддергиванием.
Равномерочку? Угу.
Блин, зацепился еще сильно. Я еще на твичинг судаков не ловил.
<laughs>
Только щук и окуней. Мама, боюсь, чтобы он меня не ударил так вообще.
Хорошо ударив.
Щука так не бьет.
Красота.
Спасибо.
А на цьому планую завершувати нашу риболовлю. Вже досить ми натомилися. В принципі, і пора вже досить така пізня, треба встигнути до комендантської години доїхати додому. Риболовля, вважаю, що вдалася. Були і крупні судачки, хоч і не в мене. І взагалі рибка була. Не скажу, що прям активно розривала воблери наші, але клювання всі побачили, клювання класні, весняні судачі. Не знаю, чи буду я ще вибиратися на воблери, адже досить багато часу треба, щоб застати цей вихід судака. Досить багато виїздів. Тому подивимось, вже скоро я планую ловити його на джиг. На такій риболовлі по часу особливо різниці немає, коли виходити, аби була можливість підійти до води. А на цьому я буду з вами прощатися. Я бажаю вам гарного настрою і, звісно, частіше ходити на риболовлю. Bye-bye.